Дорогі мої глядачі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні прогнозування і починаємо наш сьогоднішній ефір, розклад на тиждень, на період з 9 до 15 січня, яким буде кожен день для України. Тому приєднуйтесь, перевірка зв'язку, пишіть, чи добре видно, чи добре чутно, і будемо з вами розпочинати. Після цього зроблю, знову ж таки, як завжди, коротенький ефір «Сторона Білорусі» на цей період, так? І після цього зроблю детальний розклад, прогноз по кожному регіону та по гарячих точках також на період з 9 до 15 числа. Тому що я сьогодні вже написав таке коротеньке повідомлення, що з 6 до 9 січня, період різдвяних свят, я не працюватиму, не прийматиму, будуть виключно тільки енергопрактики. От, то вже мені там одна, як я кажу, пані написала, що всі нормальні європейці святкують 25 грудня. То я, напевно, то малось на увазі, що я чи не нормальний, чи що, не знаю. Ось, але для мене, я наголошую, період з 6 до 9 січня, він має особливо сакральне значення, тому що це є роками намолені дати, і я вшановую 25 грудня, але для мене і ці дати теж є сакральні. От, тому з 6 до 9 я не вестиму ніяких індивідуальних прийомів, там не відписуватиму, не віддзвонюватиму на запити, вже буду відписувати з 10 числа. От, ну і мені треба теж взяти таку трошки паузу, відновитись трохи сили енергії. От, тому так. От, тому, напевно, я ненормальний і, напевно, не європеєць. <laughs> Раз такі в мою сторону йдуть претензії. Таке, я на це мало звертаю уваги, але ну, наголошую, що в цей період я не працюватиму. От, треба поважати, знову ж таки, інтереси і традиції кожного. От, для мене є важливими дві дати. І 25 грудня, от, і період з 6 до 9 січня. Так, то, що ви мені пишете, що Пуйло там оголосив перемир'я на Різдво, типу оголосив. Нічого він там не оголосив і нічого вони там не підтвердили, але якщо вони говорять про перемир'я, значить варто очікувати від них однозначно це все з точністю до навпаки. Ось, і там, що можуть Путін чи Зеленський зустрічатись в Донецьку, чесно кажучи, наразі це звучить як дуже якась така велика дезінформація. Я, наприклад, ще такого не чув, не читав. От, І я не думаю, що це може відбутися. По крайній мірі, по енергії, по відчуттях це дуже-дуже мало ймовірно, так, 1% зі 100. От, а те, що вони кажуть, що буде перемир'я, то можна сприйняти це з точністю до навпаки. От, і я робив прогнозування, подивіться, в мене є на YouTube-каналі, яких загроз можна очікувати саме в період Різдвяних свят. Подивіться цей мій прогноз. Все, давайте будемо приступати. Менше слів, більше діла. Отже, робимо з вами прогнозування на наступний тиждень з 9 до 15 січня. Що чекає Україну на щодень? Як показала практика, наші прогнози саме от такого формату надзвичайно точні, тому прошу вашої підтримки, ставте лайки, вподобайки, поширюйте наші відео, залишайте свої коментарі. Тому що я не знаю, чи мій YouTube канал так не подобається тим всяким ботам, але я розумію, що атаки продовжуються далі, тому в ваших руках в тому числі допомагати просуненню нашої правдивої інформації. От така ситуація. Так, взяв колоду, значить, Таро Ошо, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя і загальна характеристика тижня. І також Таро в нас дверей і таро ключів. Так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Чи Росія могла розмістити ядерну зброю в Криму і в Білорусі? Ще не дивився цей запит. Я думаю, треба буде якось продивитися. Треба буде якось продивитися. Бо я вже за це десь чув, читав, чи хтось мені з глядачів писав. Ось за Крим я більше чув, за Білорусь не чув. Добре, давайте подивимося зараз нашу тему. Розклад на щодень, на період з 9 до 15 січня. Так що в нас отут аркан перший досвід. Бачите, як я кажу, навчені вже гірким досвідом. Ми вже прекрасно розуміємо, що всі заяви зі сторони Росії про якесь там так зване в лапках перемир'я там в період святковий чи якісь інші подібного роду заяви, вірити ворогу не можна ні в якому разі. Тут перевернута карта десятка кубків, тобто коли повноцінного спокою, на жаль, і наступного тижня не буде, і повноцінної радості і наступного тижня не буде. А от ще раз кажу, навчені гірким досвідом, ми маємо обов'язково зберігати уважність та обережність. Повітряні тривоги все-таки можливі. Десятка кубків – це знову ж таки, коли ворог захоче спробувати завдати ще якихось чергових власне, ударів, щоб І завдати шкоди критичній інфраструктурі України. Бо це, кажу, перевернута карта радості. От перевернута десятка кубків. Тому тиждень по своїй природі може бути теж з день на дня не схожий, і кожен день може бути по-різному, по-своєму тривожний. Цей аркан мені ще говорить, що наступний тиждень відкриє для України все-таки чергові хороші заяви з приводу підтримки із-за кордону. Ось цього тижня, бачите, ми так дивилися вчорашній день. От і теж вчорашній день був такий важливий, там і заяви, знову ж таки, Макрона про допомогу там танками, і ще інші були там заяви від інших країн, де конкретно от допомога і Ердоган там пробував говорити про те, щоб там Путін вивів війська і так далі. І це все було от вчорашній день. І карта це дуже показала, як можливі якраз якісь нові шляхи у вирішенні питання, але що з того вийде, побачимо. Так от, цього тижня, знову ж таки, відкриватимуться нові шляхи можливості вирішення питання в плані допомоги, але ворог і далі захоче нашкодити. Так, тепер давайте дивимося по днях. Понеділок. Яка у нас карта? Ну, бачите самі, 9 число. Тут у нас йде п'ятірка мечів, така от карта закрита, тобто, в дійсності, день може теж бути по енергії, він є неспокійним. І тут такий аркан, який називається «Минулі життя». Це аркан у нас місяця. От, і говорить, що теж, так як я вже сказав, навчені гірким досвідом з минулого, якісь ситуації теж з минулого можуть повторюватися. Тобто п'ятірка мечів – це в нас аркан, пов'язаний теж з певними загрозами, або з атаками, або з гострою ситуацією, в принципі, по енергії по Україні. І те, що суто на 9 число, в тому числі ворог ще може дати якусь, спробувати масовану атаку, я цього не виключаю, не виключаю. Також мені ці дві карти в поєднанні говорять навіть і про більш таку активізацію всякої нечисті, бо це буде якраз період завершення виходу ретроградного Меркурія, от там з 8 там до 12, до 14 числа. І в такий період нечисть особливо любить активізовуватися і робити ще всякі гадості і пакості. Тобто навіть з позиції енергетичної війни, енергетичного простору, день буде доволі важким і ворог в тому числі захоче нашкодити, нашкодити як тільки годні. Тому, знову ж таки, наше завдання – це все по максимуму що годні нейтралізовувати та відбивати. Яким буде вівторок? Вівторок 10 числа. Вівторок теж у нас йде один аркан, двійка мечів. І тут аркан більш такий позитивний, аркан, який говорить про, таке, знаєте, як сказати правильно, ну тут процвітання, такий аркан, він називається стабільність, ординарність, так, така якась от точка ніби заспокоєння і устабільнення ситуації. Але двійка мечів завжди говорить, що до 18 січня, а що я рахував щось, що, бачите, то я щось вже трошки наплутав, бо мені казали, що до 8-го, а перехід йде до 14-го. Ну, значить, до 18-го, бачите, може десь наплутав. Бо я теж пам'ятаю, що з 29 грудня він починається, і як мінімум він триває добрих 3 тижні. Ну, то логічно. Бачите, тут треба було сісти самому рахувати. Ну, я не астролог, я в тих питаннях не розуміюся, але я просто знаю, що коли заходять ці періоди, нечисть особливо активна. От, тому і вівторок може бути, знаєте, двійка мечів. Маємо бути на поготові. Захочуть теж нам, можливо, зробити якісь неприємні сюрпризи, подарунки, гади. Але двійка мечів – це коли ми на поготові, ми готові захищатися. Правда, бути уважним, бути обережним треба обов'язково. А для України ще з позиції, знову ж таки, можливостей подолати ворога, це, знаєте, як такий новий ковток свіжого повітря, нове дихання, знаєте, відкривається. Ну, і дай Бог, щоб так і було. Тут якби так, а тут якби ворога все одно треба контролювати. Середа, 11 число. Ну, тут аркан такий випадає гармонізація, тут монах-відлюдник. Тобто щось пропонуватимуть, від чого будемо відмовлятися. З іншої сторони, аркан гармонізації говорить, що теж будуть приходити ті ідеї для України і ті пропозиції для України, які, поміж того, будуть давати черговий етап перемоги над ворогом. Черговий етап перемоги над ворогом. Хоча я кажу, не все те, що буде пропонуватися, це може навіть і, знову ж таки, будуть певні заяви зі сторони ворога. Вони ж сказали, ну ми ж не проти, там, щоб там був мир, але хай на їхніх умовах. Угу. Хрін їм жирний і масний. Чого це має бути на їхніх умовах, якщо вони на Україну напали? Може бути тільки на наших умовах. Тому середа от пройде під таким знаком, з однієї сторони, гармонізація і продовження реалізації тих нових можливостей для перемоги над ворогом, загальна енергія дня, от, і духовний ріст і розвиток. Чим більше молимося, чим більше духовно працюємо, тим швидше наша перемога. Наголошую на цьому завжди. Так, четвер. Тут у нас аркан, бачите, такий теж доволі, я б сказав, хороший, радісний. А тут у нас аркан, так, рицар мечів, знов мечі. От я так, знаєте, дивлюся, що в енергетичних потоках ми йдемо в прогресії, яка стосується, власне, рух до успіху, до радості, до перемоги, до гармонії. В тих питаннях, як то кажуть, ще земних наступного тижня, теж може бути, як я наголосив, ось Теж я наголосив, що 8... Тут, чекайте, бо я вже там хтось мені написав за 8 січня. Наголосив, що ще й наступний тиждень не буде повноцінно спокійним, стабільним, і ворог захоче теж ну, максимально, наскільки годен, завдати шкоди. Завдати шкоди. От, тому рицар мечів перевернутий – це теж така енергія, яку вони десь накопичували, накопичували, стримували, і потім можуть дати знов спробу якби масованого удару. А радість може бути від того, що, дай Бог, вкотре всі основні загрози вдасться успішно відбити. І, ну, з тої сторони теж якби енергія радості, бо все-таки, коли ворог не завдає тих, скажімо так, критичних ударів і руйнувань, які він собі планує, то, звичайно, ми від цього радіємо. Але бачите самі, неспокійно вже от четвертий день. Так, п'ятниця під знаком контролю, тут під знаком вибору. Вкотре наголошую, що формуються, як би там не було, формуються все рівно плани і наміри, і підготовка до контрнаступальних дій. Так як вже було заявлено, що основні контрнаступальні дії відкладуться, в принципі, десь і до весни, от, але все рівно я розумію, що є такий момент, який називається сюрпризи від наших хоробрих ЗСУ. Тому все-таки по певних напрямках вдасться ворога ще більше контролювати та витіснити, та розбити. От п'ятниця наступного тижня може бути в цьому форматі особливо сприятлива. Тому будемо дивитися. Ну і аркан вибору, знову ж таки, вибір, де підсилити, де більше дати там, щоб ворога розбити, деякий напрямок більше контролювати. От тому ці карти випадають. Тому і аркан вибору. Правильне планування веде до перемоги. Так, дивимось далі. Що в нас йде? Субота. Тут у нас аркан Тоталіті, тут у нас аркан пошуку. Навіть і для України, бачите, коли приходить більше якась можливість повітряного захисту, тих самих систем, які мають надіти Петріот, будуть вони в Україні, Богу дякувати. Про далекобійні ракети, про те, що мова багато часу ведеться, вважаю, вони теж мають бути. Про те, що мають бути ще й нові поставки хімарсів, теж мають бути. Тому, дай Бог, щоб все якнайкращим чином, власне, відбувалося. І от пошук і правильний вибір веде до правильного об'єднання, підтримки для України. І субота в цьому плані теж може відзначитись максимально в такому плюсовому варіанті. Але з позиції повітряних тривог, кажу ще раз, мені не подобається період практично з понеділка по четвер. Така якась напружена точка. Ну, сьогодні будемо дивитись по регіонах, де ще яка ситуація, більш детально, то будемо бачити.
Ну і тут от неділя, тут аркан вибору, а тут у нас аркан сонця. Тобто щось під кінець наступного тижня все-таки по розкладу є хороші, бачите, надії, сподівання, тому що ці аркани у нас сонце – це завжди сила, це завжди просвіток, це завжди енергія. І такі якісь хороші чи новини, чи інформація, чи відкриття, які дають нам ще більший поштовх рухатись вперед, власне, до перемоги. І от ще раз кажу, значить, ті вибори, ті намічені плани, цілі, там, не знаю, тенденції, розробки, наміри наших хоробрих воїнів будуть от осяяні радістю та успіхом. Успіхом. От ті всякі тактичні ходи. І, так, секунду, бо десь щось дзвонить. Ті всякі тактичні ходи і розробка, власне, подальших дій з приводу і контрнаступів в тому числі. Тому дай Бог, щоб це все було чим побільше радості, сонця, світла, добра і позитиву. Над цим максимально працюємо. Ну от енергія тижня наступного в нас саме така. На щодень період з 15, з 9, перепрошую, до 16, чи то якого, так, до 16, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Так, до 15 січня, з 9 до 15 січня. Ну що ж, любі мої, цей ефір завершуємо. І далі переходжу прогнозування коротке сторона Білорусі, і потім повноцінний вже робимо розклад на кожен регіон та гарячі точки. Тому приєднуйтесь і далі. Буду радий всіх бачити в наступних прямих ефірах. Почуємось, па-па!